Катерина. На голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла із села, серце мліє. Назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як тополя, стала в полі при битій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози. За сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як ангелятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце, за діброви небо червоніє. Утерлася, повернулась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати. Отаке то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає. Світ, бачте, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала від краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити, пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло, злото, то будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, і буде серденько волі гуляти.